Нехай утверджується братолюбність. Не забувайте гостинності, бо завдяки їй деякі, не відаючи, гостинно прийняли ангелів. Пам'ятайте про в'язнів, наче з ними ув'язнені, про тих, які страждають, бо й ви самі перебуваєте у тілі. Шлюб у всіх нехай буде у великій пошані, і ложе не заплямоване, а розпусників і перелюбників судитиме Бог. У поведінці будьте не грошолюбні, задоволені тим, що маєте. Бо Він сказав: «Я тебе не покину і не відступлю від тебе». Тому ми відважуємося говорити: «Господь мені помічник, тож я не боятимусь, що зробить мені людина». Згадуйте ваших наставників, які проповідували вам Боже Слово, і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос учора, сьогодні й навіки той самий. Не піддавайтеся різним чужим вченням, адже добре підкріпляти і серця благодаттю, а не стравами, від чого не отримали користі ті, які так живуть.